Женя Галич жорстко пройшовся по улюбленому хіту українців «Смарагдове небо». Тіна Кароль не пройшла осторонь та заступилася за співака.
Це така кринжатіна, коли артисти гонять на, на, на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал.
А все почалося з того, що лідер О.Торвальд зауважив, що окрім розривного приспіву в пісні більше немає нічого, сказав співак на ютуб-каналі «Безодня М'юзік».
Я от знаю «Смарагдове небо», все, оце, типу, хучок.
І як тобі?
Гамно.
В свою чергу Тіна Кароль в своєму телеграм вступилася за Древо.
Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. Перестаньте це робити, коментувати взагалі чужу творчість. Робіть своє.
Також співачка пригадала інцидент, коли сам же співак Древо був незадоволений бачити в журі Євробачення Тіну Кароль.
Колись Древо щось там висказався за мене, потім вибачився.
На ютуб-каналі М один Максим Дерев'янчук, він же Древо, досить жорстко пройшовся по Тіні.
Трошечки, знаєте, тако, даже розстроївся, але нічого, Тіна Кароль так Тіна Кароль. Вона не музикант.
Тіна Кароль не музикант?
Ну, Дмитро Шуров музикант, а вона ні.
Кароль цього разу пригадала цей інцидент, заявивши, що все одно стане на бік Максима.
Я все одно стану на сторону Древа, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла.
Женя Галич не очікував такого резонансу навколо своїх слів та перепросив, що не хотів нікого ображати. Бачу, що мої слова викликали дискусію, але коментар не стосувався конкретно Древо. Формат шоу передбачає особисту оцінку пісні. Дав свій коментар Євген виданню «Обоз». Приспів «Смарагдове небо» яскравий і запам'ятовується, але я завжди дивлюся на пісню цілісно. Я не мав негативних думок щодо Древо. Навпаки, поважаю кожного, хто створює українську музику. Перепрошую, якщо я когось образив, роз'яснив Галич. Друзі, а що ви думаєте з приводу вище сказаного? Пишіть свої думки в коментарях.